Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би розповісти про такий механізм взаємодії між процесами в операційній системі Linux, як сигнали. Основні переваги сигналів є те, що сигнали можна передавати із kernel space в user space, а також простота реалізації. Отже, для зручності я виношу функції і змінні, пов'язані із сигналами, в окрему бібліотеку сигнал H. Для того, щоб відправити певний сигнал в User Space, нам потрібна деяка інформація про процес в User Space, яку ми повинні записати в ось таку структуру, task структури. Для цього в системному виклику Open я присвоюю вказівнику на дану структуру значення, яке повертає функція getCurrent. Оскільки я буду передавати сигнали в User Space після спрацювання переривання на GPIO 15, тобто після натиснення кнопки, то в даній події нам потрібно просто викликати функцію sendSignal. У даній функції нам потрібно прописати сигнал, який ми хочемо передати, і певну інформацію, яку ми хочемо передати. В даному випадку це буде час між спрацюваннями переривань наших. Ну, як ви бачите, сама функція sendSignal є дуже простою. На жаль, як показала практика, в сигналах є один небезпечний момент. Він полягає в тому, що якщо передавати сигнали частіше, ніж 200 мілісекунд, то це може спричинити до падіння всієї операційної системи. Тому перед тим, як відправляти сигнали, обов'язково потрібно перевіряти, чи пройшло вже часу між певними подіями більше як 200 мілісекунд. В User Space нам потрібно просто підключити бібліотеку Signal H, об'явити структуру SignAction, присвоїти їй функцію опрацювання наших сигналів, вказати тип сигналів і викликати функцію SignAction, в якій потрібно вказати сигнал, який буде опрацьовувати наша функція.
Оскільки наша функція, яка буде виконувати, не може бути членом нашої головної структури SignFrame, потрібно усі віджети, які ми будемо використовувати в даній функції, перенести в секцію глобальних змінних. Для цього нам потрібно кожен віджет, для кожного віджету зняти ось такий флажок isMember. Тобто він має бути знятий. І в основному коді нашої програми передати посилання на даний віджет глобальній змінній. В даному випадку буде static text 1 ptr. Після цього ми можемо використовувати даний віджет в функції наших сигналів. Давайте продемонструємо, як це буде працювати на практиці. Після того, як я запущу нашу програму і натисну кнопку, ми відповідно побачимо в нашій програмі кількість натиснень і час, який спрацьовував між цими натисненнями. Не забувайте, що усі приклади, які я використовую в даних відео, я буду розміщувати під відео, тому вам не потрібно нічого переписувати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!